Друзі, всім привіт! Щоб знайти штурмову гвинтівку A R чотириста шістнадцять на початку гри в Малій Зоні, нам потрібна локація ка пе пе Центральний і далі ось ця двохповерхова будівля з міткою. Нам треба буде зачистити цю територію від бійців або просто спробувати пробігти, як в даному випадку. Нас цікавить далі ось ця двохповерхова будівля. Забігаємо всередину і підіймаємось на другий поверх по драбині. Пробігаємо вперед ось цю кімнату, і ось тут нас буде чекати штурмова гвинтівка A R чотириста шістнадцять і боєприпаси до неї. Давайте подивимося на неї. Ось так вона виглядає і має такі характеристики. Також хочу зауважити, що боєприпасів до неї в Малій Зоні дуже мало. Цю гвинтівку також можна буде отримати за додаткове завдання на маковому полі, вона буде пошкоджена, але покращена. Якщо це відео було корисне для вас, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.